Що таке взагалі Стара Самарь? Це посад фортеці Новобогородицької. От по ліву сторону від мене і знаходився якраз цей посад. Що таке посад? Біля кожної фортеці є певний населений пункт. Є ремісники, є торгівці, люди, які обслуговують цю фортецю. Тобто виникає містечко біля неї. І якщо після побудови Новобогородицької фортеці в тисяча шістсот вісімдесят восьмому році росіяни починають називати цей посад містом Новобогородицьким або Богородичним, то козаки його називають Самар'ю, тому що воно знаходиться в гирлі ріки Самари. Трохи пізніше, в тисяча сімсот одинадцятому році, Новобогородицьку фортецю ліквідують за умовами Прутського миру між Російською імперією і Османською імперією. Фортецю прибирають, вали не зривають, причому прибирають фортечні укріплення, які стояли на них. Звісно, виводять гарнізон, і саме місто теж змушено перебратися. Згодом виникає місто Самарчик. Зараз ми його знаємо як місто Самар, колишній Новомосковськ. Воно виникає в нас в тисяча сімсот сорокових років, імовірно, з переселенців звідси.